Вітаю на своєму відео. Сьогодні буду розповідати про міні-скульптурку з проекту «Шукай» під назвою «Київська станція негайної допомоги». Це 25-та скульптурка з проекту «Шукай». Презентація фігурки збіглася з пандемією коронавірусу. Творці проекту присвятили її всім лікарям, які завжди і особливо за епідемій на передовій. На об'єкті можна прочитати напис «Дякуємо медикам» та побачити герб Kyiv. Історія цієї міні-скульптурки. Ця скульптура присвячена першій службі Київської негайної допомоги, яка відкрилася у місті в далекому 1881 році. Спочатку екіпажі були кінними. Змінивши декілька адрес, служба нарешті розташувалася у власній будівлі на вулиці Рейтарській, 22. Символ швидкої допомоги змінювався декілька разів протягом її існування, поки нарешті не прийняли знайомий нам вигляд сніжинки, шість, які символізують оповіщення, відповідну реакцію, допомогу на місці, допомогу під час транспортування та передачу в спеціалізований центр допомоги. В 1881 році в Kyiv був заснований гурток нічних чергувань «Цілодобова служба невідкладної медичної допомоги». Спочатку екіпажі були кінними. Автомобілі з'явилися тільки у 13 році, за один рік до початку Першої світової війни. Тоді ж, до речі, було прийнято правило, за яким інші екіпажі мусять давати дорогу швидкій допомозі. Допомога надавалась безкоштовно за рахунок доброчинних внесків. Перші дві карети купили відомий меценат Олександр Терещенко та міське товариство велосипедистів. Лікарі не брали грошей за свої чергування. Тож не дивно, що серед газетних об'яв з прізвищами чергового лікаря ми зустрічаємо Феофіла Гавриловича Яновського, якого кияни називали святим доктором. Цікаво, що на дверцятах карет київської швидкої зображалась шестикінечна зірка, яку кияни звали Сніжинкою. Тоді цей символ ще ніяк не був пов'язаний з євреями. Цей зв'язок з'явився значно пізніше, під час Голокосту. Згодом його замінив Червоний хрест, а порівняно недавно зірка життя, щоб не плутати з Міжнародним Червоним Хрестом, який також надає допомогу, але гуманітарну. Розташовувалась в будівлі міської думи на Хрещатику. Спочатку служба невідкладної медичної допомоги, яка стояла приблизно посеред між сучасним будинком головпоштамту і будинком профспілок.
Потім переїхала на вулицю Пирогова, 6, а 19 травня 2013 року на вулицю Рейтарську, 22. Відкрилася ажурна, схожа на венеціанське палаццо, будівля товариства швидкої допомоги, зведена за проектом архітектора Зекцера і Торова. З тих часів багато чого змінилося, але ми досі називаємо каретами сучасні автомобілі та реанімобілі з синьою сніжинкою на борту і з повагою поступаємось їм дорогу. Прикмета або легенда цієї міні-скульптурки. По три на вдячність лікарям, що ризикнуть своїм життям. Ця бронзова міні-скульптурка знаходиться по вулиці Липинського, 4 на стіні готелю Global Runner. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти мої відео тим, кому цікавий український контент.